Опа! Так, привіт глядачам каналу Золотий Карась. От ви вже бачили, яке затишне місце я вибрав. Ну і в принципі по зарослях ви вже й зрозуміли, що сьогодні буде бічний кивок. Комарів тут багато. Так, ну що, давайте тоді розпочинати. Зараз підготую я декілька місць, закормлю. Як ви завжди знаєте, люблю експериментувати, тестувати і перевіряти. Зараз підготую декілька місць, закормимо і будемо очікувати на рибку. Думаю, вона 100% сьогодні буде, трішки похолодало. І по-любому в цій кропивці буде карась. І досить непоганий. Ну, давайте готувати місця. І так, по прикормці, як ви вже бачите, у мене є горох, картопелька вже завчасно покришена і макушка Black Gold Organic. Ссылка буде в описі під відео. Ну і макушатник теж від неї. Пізніше розкажу для чого. Так, давайте зараз приблизно є декілька таких перспективних точок, які я хотів би закормити. Так, ну що, давайте перше буде картопелька. Дивіться, такий дуже апетитний пучок картопельки. І буде вона у нас, я думаю, он там зліва. Так подалі. От десь приблизно. Ось тут точка з картопелькою. Горох я дам, певно, що он туди під кущі, а он туди далі дам макушку. Подивимося, на що краще буде підходити риба. Макуха, картопля чи горох. Комарів, як бачите, просто море. Так, гранулована макуха. Б'ємо комара. І макушатник, щоб довше тримати рибу на місці. На точці точніше. І так само погнали на точку.
Так, куди я буду доставати? Давайте ось сюди от. Тут де кропивка. Так, макуха на точці, і тепер давайте ще дам гороху. На горох дрібна риба однозначно підходити не буде. Ну, подивимося, що з цього вийде. Готово. Зараз я ще, може, не знаю, в радіусі дії кивка спробую ось тут зараз, швидше за все, ще одне місце підготувати. А десь ось тут. І дивіться, навіть так само цією приспособою, якою я закормлюю, зроблю собі невеличке віконечко і кину туди все разом. І картоплю, і горох, і макуху. О. Ну, думаю, вистачить. Невелике віконце зробив. Зараз тут так само даю горох, картоплю і макушку. Трошки гороху, трошки картоплі і макушка. Бутерброд. Подивлюсь, не знаю, чи на дні будуть якісь ще водорослі, ну закормлю. Може, вийде мені туди пробитися. Там будемо бачити. О, пішла закормка на дно. Зараз ще попробую забрати ось ці от кропивки. І так, друзі, поки будемо ждати, поки на точки попідходить риба. Зараз я ще пройду ще декілька місць в інших сторонах берега, зроблю ще декілька місць, закормлю. І тоді вже прийду, буду облавлювати ці місця.
І так, підкормив я рибку і в інших місцях. Подивлюсь, буду я туди ходити чи ні. Ну, а тепер монтую оснастку і буду пробувати облавлювати ці місця, закормлені раніше. Ось так от виглядає оснастка. Хто мене дивиться, вже знає, як я її роблю. Так, дуже легко монтується, як ви вже знаєте. Дуже легко знімається і міняється. Отак, можна сказати, вже змонтовано. Зараз тільки виміряти глибину. Ось так от обов'язково обмотую круг кінчика шнурка. Так, оснастка в мене, друзі, поки що карасьова. По класиці, як ви знаєте, я щось не нарізаю кубиків. Отак от просто зубами відкусую потрібний кусочок. І це і буде наживкою. Буду ловити я сьогодні, думаю, що в основному на картопельку. Ось такий от маленький кубик. І погнали. Думаю, за карасьом.
Опа. Є, друзі. Є карасик. Ну, на точці з макухою. Це вже другий. Першого я не знімав. Ну, пройшло так, можна сказати, немало часу. Ближче до вечора, я так зрозумів, вони клювати почнуть. І от, другий карасик вже є. Оп. Як я вже казав, на точці з макухою. І перший був трошки більший на точці асорті, там де в мене картопелька, горох і макуха разом. Ну, так я думаю, до вечора вони підійдуть. Просидів я десь тут, ну, я думаю, годинку, поки побачив активність риби. Вон на макусі, як бачите, такі бульки і пускаю, я тільки звідси витягнув карасика, а бульки там так і йдуть. Значить, я собі так думаю, що ближче до вечора буде ще кращий результат. Ну, давайте продовжуємо. І знову дивіться, покльовочка. А! Мімо.
Добрий день.
Добрий день.
Ну що, ловите на ківочок?
Ну да.
Ви ще відеоролик знімаєте, да?
Ну да.
А що ви тут витягнули?
Карасика.
А на що ловите?
Та на все, що можна.
І на картошку?
І на картошку.
Горошок. Картошка, горошок. А що, на це можна так витягнути карася?
Не знаю, як повезе.
Ну я ні разу так не витягнув. Ну я тільки карпа витягнув почти на кілограм.
Угу.
Ну я думаю, лучше на поплавок рибачити, це краще.
Кожному що нравиться.
Мені подобається більш на поплавок і на силіконові там воблери, всяку всячину. Що ви? А у вас що, є удочка на велику рибу?
І покльовочка, друзі, була. Опа.
Карасик.
І отакий от карасик невеличкий.
А, ви її складуєте?
Опа!
Як? Ну це невозможно.
От.
Блін, ну а як взяти? А де взяти мені ще один кивочок? Це було хорошо. А як воно так це все працює?
Опа! І, друзі, я так зрозумів, ще один мій підписник ззаду мене стоїть, вийшов подивитися, йому сподобався кивок.
А ваш канал як називається?
Золотий карась.
Золотий карась?
Ага.
Ща підпишуся на ваш канал. Легендарний канал, можна так сказати.
Ось такі от, друзі, карасики поки що.
Оце то, друзі, живчик. Такий ніби карасик невеличкий, але дивіться, як тягав. Так вже досить немало часу пройшло, я вже пробую і на черв'яка. І ось цей от красунчик взяв на черв'яка. Не дуже хоче щось прокльовувати. Але я все ж таки маю надію, що ближче до вечора буде щось краще. Зараз буду пробувати, напевно, дуже малу картоплину чіпляти. Я не знаю, там бульки йдуть, піна є, а от клюнути ніхто не хоче. І, друзі, не прошу я донату на картку чи щось подібне. Всі кошти, зароблені з мого каналу, йдуть на потреби Збройних сил України. А кількість цих коштів залежить від коментарів, лайків, підписок, ну і перегляду відео. Тобто, якщо ви хочете задонатити, <laughs> не платячи ніяких коштів, просто передивіться це відео повністю до кінця, поставте лайк, комент. І від того і буде залежати кількість коштів, переданих на потреби ЗСУ. Ну, а я далі буду продовжувати когось тут спіймати. Зараз відкушу ось таку от малесеньку картоплинку попробую. Вже дуже малесеньку, от дивіться яка. І буду пробувати так когось спіймати. Бо чомусь тут рибка, не сказав би, що дуже активна, але вона тут є. Покльовочка, друзі.
І знову ж такий середній карась. І на мастирку. На що я вже сьогодні тільки не пробую ловити. І такий от гарний кабанчик. Дивіться на який. Ні, це гарний. Ну-ка, опа. Іде до своїх. Так, ось така от, друзі, мастирочка. Вже три зловив на нього. Я то, виходить, включаю камери, перестає клювати. Виключаю, ловиться риба. То, поки були камери виключені, взяв ось цю мастирочку, так само Black Gold Organic. І зловив, можна сказати, таких от карасиків. Зараз на нього буду продовжувати ловити.
Добрий день.
Добрий день.
І що там щось піймали?
Карасики.
Раз не чув, що ляпалось.
Карпатського нічого немає.
Ні. Карпів немає. О, ось так от. Така от балабушка виходить. Жало у мене завжди відкрите. І пробую далі на нього щось спіймати. Опа!
Нарешті. Так, друзі, останній вже карасик на сьогодні. Діждався я його. Оп. Зараз змотаюся, складусь, покажу улов. О. Поговоримо про висновки і буду вирушати додому. І так, друзі, до висновків. Давайте зараз покажу спочатку рибку. Ось так от. Декілька карасиків. Чекав я їх довго, на жаль, але що маємо, то маємо. По прикормці, як ви бачили, працювала краще точка з картопля, горох і макуха. От там, де просто картопля і просто горох, взагалі ні бульок, нічого не було. І там, де просто макуха, ну, також були бульки, піна, але звідти дістав я не так багато карасів, як з того салату олів'є. Ну, якось так. Кому відео було цікаве, ставте лайк, коменти і до нових зустрічей.